Вітаю, друзі! Готуємо сьогодні традиційний бісквітний рулет, який чимало моїх глядачів і підписників готують. І от скільки цей канал є, стільки вони готують. Але сьогодні рулет буде більш корисним і, напевно, що смачним. Ми замінюємо борошно на такі інгредієнти, як горіхове борошно, тобто перемелені горіхи, какао і цільнозернове борошно з висівками. Отже, класичний рецепт: на одне яйце столова ложка цукру і столова ложку, ложка борошна. У нас буде столова ложка ось цього сухого, сухої суміші, тільки ми дамо трошечки ще розпушувача, бо це ж борошно важче, ніж звичайне біле. Отак от все гарненько перемішуємо і збиваємо яйця з дрібкою солі і з цукром. Друзі, як же зрозуміти, що вже достатньо збивати яйця, достатньо, але щоб і не перезбити. Ну, дивіться, маса посвітлішала значно. Збільшилась в три, а то й в чотири рази. Вона не тече, ось дивіться, я прям нахилила мисочку, вона практично не тече і тримається рисунок оцей від вінчика. Додаємо сухі інгредієнти і тепер вручну лопаточкою, рухами акуратними згори вниз перемішуємо, не тістомісом, не міксером. При перемішуванні тісто трошечки осяде, не лякайтеся, розпушувач його підніме. Якщо ви на звичайному борошні готуєте, розпушувач не потрібен. А ми ось так трошечки важчим його зробимо і трошки смачнішим, то я додаю. Духовка двісті градусів, вже розігріта, розрівнюємо. Подивіться, друзі, класичний стандартний листик із духовки. Всього з трьох яєць, яка велетенська пишна маса. Не економте час на збиванні, але працюйте швидко і акуратно. Тісто не перепікайте, бо не скрутиться, не перетримуйте, спекли, одразу дістали з духовочки і займаємося далі кремом. А крем, друзі, не менш смачний і не менш корисний, ніж зазвичай. Це звичайний кисломолочний сир, трохи цукрової пудри і охолоджені вершки. Вони ніч стояли в холодильнику. Спочатку я використаю погружний блендер для того, щоб пюрірувати творог, бо він таки трошки крупинками. А потім уже все разом з звичайними вінчиками буду збивати. Друзі, я вас трохи надурила. Головне, що я одразу признаюся, що не так. Я доки подрібнювала погружним блендером цей творожок, то вершки якось уже заразом і збилися. Подивіться, крем повністю готовий, густий і вінчиками він вже не покрутиться. Тому він почекає в холодильнику. Рулет нам треба допекти, скрутити одразу з папірцем і залишити на вікні до повного остигання, щоб не поплив крем.
Так, готово, друзі. Скручуємо разом з бумагою для випічки. Ще зафіксуємо рушничком, щоб не розкручувалось. Друзі, для мене зручніше рулет. Наляпав крему, скрутив, не треба там ні бочка підрізати, нічого. Якщо ви звикли робити торт, будь ласка, розрізайте на дві чи чотири частини, нехай у вас буде торт. Прямо так ще тепленьким закручуємо, закручуємо разом з папірцем. Якщо бока все-таки отут ви підсушили, пересушили, то одріжте їх, нехай буде м'якенький такий рулетик. І так, прифіксували ще рушничком. Друзі, я вам скажу, якщо ви не такий великий мастак на рулети, як мої глядачі-підписники, бо вони ж давно готують, то я вам прикріплю внизу і в кінці ще чимало рецептів рулетів, покрокові рецепти. Якщо ви спитаєте, чому я не видаляю мої ранішні відео, от вони потрібні для глядачів від підписників, яких чимало із Узбекистану і Казахстану. Вони не надто розуміють українську мову, може хтось не вміє включити переклад, автопереклад, то нехай дивляться там покроково. Відкриваємо віконечко. Весна в повному розгарі. Пташечки співають, будівельники щось будують, хоча сьогодні вихідний та ще й святковий день. Далі, друзі, розкручуємо наш рулетик, накладаємо майже весь крем, трошки наверх залишаємо, або шоколадною лазур'ю верх ви можете покрити. Якщо б до цього крему ви додали ще півпачки вершкового масла збитого, то такий крем схожий на ганаш і прекрасно підходить для вирівнювання боків тортика. Також, якщо ви великий любитель фруктів і є сезонні фрукти, можете зараз ще шаром фруктів покрити нарізаних, або консервовані персики. Друзі, нічого, що там кришиться, там мажеться, там сипеться. Це ж домашнє, щоб було видно, що зроблено своїми руками. Отак потихеньку починаєте підкручувати, підкручувати і підтягуєте на себе папірець і далі закручуєте. Також, якщо вам тортик, рулетик цей потрібен не на зараз, на пізніше, то ви можете його ось так скрутити в папірець і так тримати в холодильнику, а потім прикрасити перед подачею. Хай пропитується собі. Мені потрібен він на завтра. Ви пам'ятаєте, вуглеводи зранку ми їмо, а білкову їжу і салат вечором. От, тому я, ну так, произвольно, просто <laughs> ложкою, без всяких прикрас. Хіба що трохи фруктів не завадить. Друзі, подивіться, наскільки стабільний крем. Він не тече, гарно тримається. Такий злегка-злегко з такою творожною кисліночкою, мало сладкий. Нормальненький собі такий тортик для домашнього чаювання. Друзі, ну ви побачили, як виглядає цей чудовий рулет. А який цей рулетик на смак, приготуйте і спробуйте. Друзі, лайки, репости з вас обов'язково. Постараюся частіше для вас знімати.